Не хочуть або ж бояться показувати свої статки. Рада повернула обов'язкове декларування для чиновників. Водночас головну правку, яка передбачала негайне відкриття декларацій публічних осіб, депутати не підтримали. Від голосування утримались і нардепи з Буковини. Деталі про це далі у сюжеті.
Переходимо до голосування, колеги.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року народні депутати України ухвалили законопроєкт, який відновив електронне декларування чиновників.
Ставлю на голосування поправками законопроект <clears throat> про внесення змін до деяких законів України про визначення.
Його підтримали триста двадцять дев'ять парламентаріїв.
Рішення прийнято, закон ухвалено в цілому.
Проте найголовнішу вимогу суспільства – відкрити дані про їх статки – він не виконав, лишивши інформацію закритою ще на один рік.
Пленарному засіданні. Про час і місце його проводження вам продовження вам буде повідомлено завчасно. Разом до перемоги.
Правка до документа набрала всього сто дев'яносто дев'ять з двохсот двадцяти шести необхідних голосів.
Слава Україні!
Вочевидь, не всі депутати виявилися готовими декларувати свої статки, що й обурило суспільство.
України Верховної Ради України. Ставлю на голосування.
У цьому законі мене обурила, перш за все, несправедливість. Тому що у той час, коли суспільство усіми можливими неможливими способами знаходить кошти, знаходить можливості допомогти армії, іншими словами, знаходить можливість воювати, чинити опір агресору, ті, кому це саме суспільство делегувало повноваження, знаходять у собі наглість приховати свої статки і ще й прикриваючись при цьому війною. Отже, обурення викликало саме несправедливість.
Зокрема, від голосування утрималися і двоє буковинських нардепів – Валерій Божик та Георгій Мазурашу.
Ми зараз говоримо про підтвердження правок. Знайдіть якусь
Це, це взагалі не боротьба з корупцією, тому що я, я за жорстку боротьбу з корупцією, але, але не за окове замилювання і те, що називають боротьбою з корупцією, насправді навіть там близько не, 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 немає ознак реальної боротьби проти там зловживання і так далі.
Відтак, військовослужбовець Олександр Ябчанка, який є ініціатором багатьох реформ в Україні, зареєстрував петицію з закликом до президента України накласти вето на законопроєкт Верховної Ради і негайно відкрити реєстр декларацій. Необхідні для розгляду двадцять п'ять тисяч голосів петиція набрала за три години, що є абсолютним рекордом.
Чи очікую я на реакцію президента? Поза сумнівом, інакше я б не записував цю петицію. І е, я маю величезне сподівання, що на такий резонанс усе ж за три години петиція набрала необхідних двадцять п'ять тисяч, а зараз за добу після початку голосування петиція вже набрала понад шістдесят тисяч підписів. Я дуже дякую кожному за е, підпис. І я щасливий, що е, у мене є тисячі небайдужих е, співвітчизників, які дуже швиденько показали своє ставлення до отої самої несправедливості.
Ми зараз говоримо про підтвердження правок вже.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.